Криворізький навчально-виховний комплекс номер тридцять п'ять – один з провідних освітніх закладів Саксаганського району з фізико-математичним, суспільно-гуманітарним та інформаційно-математичним профілями навчання. Чималу увагу у закладі приділено також спортивному вихованню учнівської молоді. На базі комплексу працюють секції з баскетболу та дзюдо, вільної боротьби, футболу, бально-спортивний гурток «Талісман». Підвищити рівень майстерності та інтелекту школярі відтепер зможуть завдяки відкриттю шахового клубу «Біла королева».
Наш ліцей нараховує порядка тисячі ста шістдесяти восьми учнів. Серед е, цих учнів є учні, які, на жаль, не займаються активно спортивними заняттями. Тому е, постало питання, як же можна залучити до е, спорту і цю категорію наших вихованців. І виник цей проект. Спочатку почав діяти гурток, який очолила наша вчителька з математики Бурда Анна Геннадівна. Вона залучила до роботи у цьому гуртку дітей п'ятих, восьмих та десятих класів.
У нас в районе это первый такой вот шахматный клуб, потому что, ну, обратили внимание на то, что интерес э, к этому виду спорта растет, э, игра привлекает э, внимание как мальчиков, так и девочек. Абсолютно уверены в том, что открытие клуба в школе, вот в центре микрорайона даст возможность посещать шахматный клуб не только учащимся этого учебного заведения, но и жителям микрорайона, вот улица Содружества, микрорайон Юбилейный, улица Подбельского, десятки тысяч жителей в микрорайоне, поэтому приветствуем, рады тому, что компания «Метинвест», реализуя программу «Город нашими руками», дает нам возможность, в общем, участвовать в реализации проектов, участвовать в задумке, потому что это проект детский, дети сами его придумали, сами изъявили желание, сами защитили этот проект, ну, с помощью родителей, учителей и Центрального горного обогатительного комбината они его реализовали в жизнь.
Ідея створення шахового клубу отримала високу оцінку експертної ради конкурсу соціальних проєктів компанії «Метінвест. Місто нашими руками». Навчальний заклад отримав грант у розмірі п'ятдесят тисяч гривень від Центрального гірничо-збагачувального комбінату. На ці кошти у приміщенні клубу було зроблено ремонт та придбано необхідний інвентар. Це шахові столи і шахи, інформаційна дошка, меблі та ноутбук для викладача.
Благодаря программе «Город нашими руками» компании «Метинвест» открылся замечательный шахматный клуб «Белая королева». Мы надеемся, что здесь дети будут интеллектуально развиваться, будут э, учиться дружить, Будут учиться э, чувству локтя, что очень важно в нынешнее время. Я от всего сердца поздравляю жителей Саксаганского района, маленьких деток Саксаганского района с этим замечательным событием. Хочу пожелать всем мирного неба, хочу пожелать всем хороших каникул, хочу пожелать, чтобы все их мечты сбывались.
Цього року засновники програми «Місто нашими руками» затвердили одинадцять з двадцяти семи соціальних проєктів, розроблених ініціативними мешканцями Саксаганського та Жовтневого районів. На їх реалізацію виділено сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Відкриття шахового клубу «Біла королева» – перша ластівка в напрямку практичного заохочення сміливих і доцільних ідей.
Открытие этого шахматного клуба очень поможет нашей школе, всем ученикам, поскольку шахматы – это игра очень хорошая и развивает мышление. Тем более, я считаю, что в нашей школе есть потенциал. Я играю с многими в нашей школе именно, и мне действительно нравится то, как они ну, играют и вообще какой у них ход мышления во время игры. И именно открытие этого шахматного клуба поможет им развиваться, и, возможно, в будущем многие станут из них хорошими шахматистами.
Шахматы развивают логическое мышление, оно очень помогает, в особенности на уроках математики, когда ты можешь построить какую-то логическую цепочку. Поэтому я считаю, что шахматами нужно заниматься. Я очень рада, что в нашей школе, вот в лицее открыли эту, этот шахматный клуб, потому что я думаю, что он как, как бы даст какой-то толчок определенный школе, и ученикам, учителям и всем остальным.
Відкриття чергового шахового клубу сприятиме подальшій популяризації та розвитку інтелектуальної гри на Криворіжжі. Це завдання ставить перед собою департамент з розвитку шахів спортивного клубу «Кривбас» на чолі з Миколою Іщенком. Сучасні шахові клуби вже відкрито на базі загальноосвітніх закладів Саксаганського району та житломасиву «Інгулець». Ще один клуб невдовзі з'явиться у Тернівському районі.